Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття much, many. Та що ж таке? Little, few, some, any, quantifiers. Слова такі як much, many, які перекладаються багато, little, few – мало, some – декілька, any – декілька або зовсім нічого. І всі ці слова у нас відносяться до категорії quantifiers, квантифікатори. Це слова, які у нас вказують на кількість. Знову бачимо перед собою табличку і починаємо ми з a lot of, lots of, many, much. Ми їх вживаємо, коли говоримо про велику кількість, large quantity. Тобто вони перекладаються як багато. A lot of, lots of є синонімами. Ми можемо вживати будь-яке з них як зі злічуваними іменниками, так і з незлічуваними. Many та much також перекладаються як багато, але many вживаються зі злічуваними іменниками, much з незлічуваними. І вони в нас вживаються в мінусах і питаннях. A lot of, lots of вживаються у стверджувальних реченнях. Коли ми говоримо про малу кількість, маленьку кількість, small quantity, ми вживаємо слова few або a few, little, a little, a bit of. І всі ці слова перекладаються як, точніше, не всі, few, little – це мало. A few, a little, a bit of – це трішки, небагато. Різниця між ними. Few ми вживаємо зі злічуваними іменниками, few або a few. Little, a little, a bit of ми вживаємо з незлічуваними іменниками. Some ми вживаємо в плюсиках, any в мінусах та питаннях. Ми це вже вивчали у плейлисті за рівнем Elementary. Я додам цей урок у кінці нашого відео. Далі, дивимося далі. A lot of, lots of вживається з іменником. Тобто, якщо у нас є of, далі обов'язково вживаємо іменник. He spends a lot of time watching TV. Він витрачає багато часу, дивлячись телевізор. Багато чого часу. Of плюс іменник time. Ми вживаємо a lot або lots без of at the end, у кінці.
They made cookies and I had lots. And I had a lot. Вони приготували печиво, і я з'їв багато. Тобто ми не кажемо I had a lot of або I had lots of. Ми кажемо без of, тому що далі у нас немає іменника. I like her a lot. Мені вона дуже подобається. Тобто, якщо ми вживаємо of, ми обов'язково маємо додати іменник. Якщо іменника немає, ми a lot та lots вживаємо без of. Далі many, much. Ми вживаємо many та much у заперечних та питальних реченнях. There isn't much coffee. Кави небагато, є небагато кави. Кава незлічуваний іменник, тому ми вживаємо much. Це у нас мінус, тому much. Did they invite many people? Вони запросили багато людей. Люди – це злічуваний іменник, тому вживаємо many. І це у нас питання. Значить, a lot of, lots of – це у нас плюсики, many, much – це питання. But, але ми можемо або ви можете вживати too many, too much у стверджувальних реченнях. Тобто, коли у нас занадто чогось багато, many і much у сполученні зі словом too, тоді ми вживаємо ці слова у стверджувальних реченнях. There is too much salt in the soup. У супі занадто багато солі. Знову ж таки, salt – це незлічуваний іменник сіль, тому ми вживаємо much. Коли ми питаємо про кількість, коли нам треба запитати скільки, тоді ми вживаємо слова how many, питальні слова, або how much. How many – скільки – це для злічуваних іменників, how much – для незлічуваних. How many children do you have? Скільки дітей у тебе є? Скільки дітей ти маєш? Наприклад, скільки грошей у тебе є? Гроші незлічуваний іменник, тому ми питаємо how much money do you have? І так далі. Далі, some, any. Ми вживаємо some у стверджувальних реченнях. Наприклад, I have some questions for you. У мене є до тебе декілька питань. Плюсик, тому вживаємо some. До речі, some вживається як зі злічуваними, так і з незлічуваними іменниками. Any ми вживаємо в мінусах і питаннях. Is there any sugar in the jar? Чи є у скляній банці цукор? We didn't have any problems. Ой, як чудово. У нас немає жодних проблем. Щасливі люди.
Бачимо, any також вживається як з незлічуваними іменниками, так і зі злічуваними у множині. Значить, some ми вживаємо у плюсах, any у мінусах і питаннях. Але ми вживаємо some у питаннях, коли ми пропонуємо або просимо щось. Такі питання зазвичай у нас починаються з would you like або can I have? Можна мені, або не хотіли б ви. Would you like some tea? Ось ми пропонуємо комусь чай. Не хотіли б ви трішечки чаю або просто чаю? Can I have some tea? Можна мені чаю? Далі few, little versus a few, a little. Few, little – мало проти a few, a little – небагато. Few, little – almost none, not enough. Few, little – це мало, майже нічого, недостатньо. There's little milk in the fridge. We need to buy more. У холодильнику мало молока. Нам потрібно купити більше. Do you speak English? No, sorry. I speak very little English. Чи говорите ви англійською? Ні, вибачте, я говорю дуже мало англійською. Значить, little, чомусь нам few тут не дали. Угу, нам few дадуть далі. Значить, little – це мало. І few також мало. Наприклад, у класі мало дітей. There are few children in the classroom. A few, a little. Not a lot, but enough. Не багато, але достатньо. До речі, a few, a little – це те ж саме, що і some. Це є синонімами. Приклад. Shall I buy some more beers? No, it's okay. There are a few in the fridge. Мені купити більше пива? Ні. У холодильнику є трохи пива. Ми також можемо сказати there are some in the fridge. Одне й те саме значення. Do you speak English? Ти говориш англійською? Yes, I speak a little English. Так, я трішечки говорю англійською. Є все. Давайте перевіримо, чи є у нас щось додаткове до цього правила. Many, much, злічувані, незлічувані ми передивилися. Too many, too much також. How much, how many також. A lot of, lots of, злічувані, незлічувані дивилися. A lot, lots без of дивилися. A few, a little також це все було. І це було, те було. Some, any, плюси, мінуси також були, злічувані, незлічувані. Is there any students in their classroom?
У цьому реченні нам вказують на те, що some та any вживаються як зі злічуваними, так і незлічуваними іменниками, але коли у нас злічуваний іменник countable, ми завжди вживаємо тільки повну, <laughs> не повну, а множину. Тобто ми не можемо запитати "Is there any student in the classroom?" Ми питаємо "Are there any students?" Якщо ми хочемо спитати про одного студента, хто мені скаже, як буде звучати це питання? Чи є у класі студент? Один, два, три. І правильною відповіддю буде "Is there a student?" Тому що зі злічуваним іменником у однині ми як у плюсах, так і у мінусах, і в питаннях вживаємо артикль a. Тому це звучало б "Is there a student in the classroom?" Далі для пропозицій та прохань також ми у питаннях вживаємо не any, а some. Все, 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 все чудово. Переходимо до виконання вправи. Exercises. Оберіть much, many, little, few, some, any to complete each sentence. Доповнити кожне речення. Обираємо. We haven't got petrol. We need to stop and get some. У нас немає пального, нам треба зупинитися і купити трохи. Значить, це у нас мінус. Haven't got. Much, many перекладаються як багато, little – мало. У нас небагато пального, тому що немало пального ми так не скажемо. Треба зупинитися і купити ще. Пальне – це незлічуваний іменник, а незлічуваний відноситься до much. We had rain, та що ж таке, last autumn. Ми мали, у нас було багато дощу минулої осені. Всі ці варіанти перекладаються як багато. A lot of підходить як до злічуваних, так і до незлічуваних іменників. Тобто rain підходить у нас a lot of rain. Much – це незлічувані іменники. Rain – це дощ незлічуваний, тобто much також підходить. Many – це злічувані іменники у множині, не підходить. C точно відпадає. Тепер нам треба обрати між A та B. Ми дивимося по реченню, що це у нас: плюсик, мінус або питання. Це у нас плюсик. Ми мали, we had. У плюсах ми вживаємо a lot of. Далі, третє. There was Little, a little, few food in the fridge. It was nearly empty. У холодильнику було мало їжі. Він був майже nearly, майже порожнім. Значить, food – їжа. Їжа – це незлічуваний іменник. Для незлічуваних у нас підійде little, a little. Тепер давайте будемо думати мало або небагато. В холодильнику було, якщо він був майже порожнім, то це мало, little. Ну, для мене це мало, це небагато. Небагато це є, але недостатньо. А мало little, almost none. Тому беремо little. Четверте. You travel a lot. Have you been to countries? Ти багато подорожуєш. Ти вже був у багатьох країнах. Так, хватить гризти мені нігті. Кицька моя неслухняна. Значить, країни – це злічуваний іменник у множині. Багато країн. Багато – це або much, або many. Значить, країни – злічуваний іменник у множині, тому ми обираємо many. Few – це мало, не підійде за змістом. П'яте. It costs much, many, a lot of money to give your children a good education. Це коштує багато грошей, щоб надати вашим дітям гарну освіту. Багато грошей. Всі ці варіанти перекладаються як багато, але дивимося, що це у нас плюсик, мінус або питання. Це у нас плюсик, тому обираємо a lot of. Наступна сторіночка. Шосте. There was very little, very few, many. До речі, very little, very few перекладається як дуже мало. Значить, було дуже мало або багато місця для усіх людей, які прийшли. Many у нас відразу відпадає, тому що space – місце – це незлічуваний іменник. Тому нам треба обрати або very little, або very few. Ну, я вже сказала, що це незлічуваний іменник, а для незлічуваних ми вживаємо little. Сьоме. Have you got any coins for the vending machine? Yes, I have a little, a few, few. Чи є у вас монетки для автомату? Машини автомату? Так, припини мене гризти. Так, у мене є трохи. Значить, трохи. Ми не скажемо так, у мене є мало, тому few мало відпадає відразу. У нас або a little, або a few. Гроші в нас не злічуваний іменник. А, стоп, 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 стоп. Це у нас coins, монетки. Монетки – це злічуваний іменник. Значить, ми обираємо a few.
Є кілька монеток. Далі, восьме. There's a bit, a little, a few of sun cream in the bottle. У пляшці є трішечки крему від сонця. Пам'ятаємо, що після a little, a few ми не вживаємо of. От давайте подивимось, от у нас було I have a few, ну тут немає нічого, де у нас іменник? Ось, о, very little space. Ми не казали very little of space, не було такого. Тобто, якщо у нас після little і few далі іде іменник, то ми між ними не вживаємо прийменник of, він нам не потрібен. Тому тут нам підходить тільки a bit of. Далі, дев'яте. We need to go to the groceries. There are few, a few, a little potatoes left. Нам треба піти до продуктового магазину. У нас залишилося небагато або мало картоплі. Ну, якщо вже треба йти до магазину, то її мало. Картоплю ми можемо порахувати, тому ми обираємо few. А нам навіть не дали little, нам дали тільки трохи з варіантом a few та a little, а мало нам дали тільки few. Так, десяте. There was a little, a few, little traffic, so we arrived very early. Було мало або небагато трафіку, тому ми прибули дуже рано. Так, трафік – це у нас незлічуваний іменник. Ну, ми можемо взяти як a little, так і little. Було небагато або було мало. Давайте візьмемо мало, тому вони дуже рано прибули. Little traffic. Перевіряємо. Так, все ж таки було мало трафіку, не небагато, а мало. Є 10 з 10, 100% все вірно. Ваша задача виконати вправу 2. Давайте подивимось. Угу. Те ж саме вставити оці квантифікатори. Так, вам даються варіанти. Значить, посилання я вам залишу під відео. Переходьте, передивляйтеся, знову переслуховуйте правило, хоча, я думаю, там все було зрозумілим. Давайте трішечки повторимо. A lot of, lots of ми вживаємо у сполученні з іменником у плюсах. У мінусах і у питаннях ми вживаємо much та many. Much – незлічувані іменники, many – злічувані. A lot of, lots of – це як злічувані, так і незлічувані іменники.
Далі, якщо ми вживаємо too many, too much, то ми ці словосполучення вживаємо у плюсах, занадто багато чогось. Якщо у нас після a lot або lots не іде іменник, якщо ці слова стоять у кінці речення, то ми їх вживаємо без прийменника of. Little, few перекладаються як мало. A little, a few перекладаються як трохи, небагато. І little, a little ми вживаємо з незлічуваними іменниками, few, a few зі злічуваними. A bit of – це також небагато, але обов'язково із прийменником of. Це <laughs> також небагато. Це як a little, a few, але a little, a few вживається без of, a bit вживається з of. Все згадала? Ні, не згадала про some та any. Some – це трохи, і воно вживається у плюсах. Any – це або трохи, або зовсім нічого. Воно вживається в мінусах і в питаннях. Але у питаннях, коли ми комусь щось пропонуємо, would you like, або просимо для себе, can I have, то у цих питаннях ми вживаємо some. Would you like some? Can I have some? Ну, начебто все. Якщо щось забула, то вже повторите без мене, відкриєте правило і перечитаєте, або переслухаєте пояснення. На цьому я з вами прощаюся. На наступному уроці ми розглянемо тему most, the most, most of. До побачення, до наступного заняття.